Тому що мені дуже важливі зустрічі з однодумцями, і я запрошую завжди своїх рідних, знайомих, близьких. Чомусь, на жаль, зайняті роботою люди, тому розумію і хочу тоді вийти в прямий ефір, щоб люди почули також, хто не може приїхати на ефір, щоб міг з дому прослухати. Дякую тим, хто прийшов. Я дуже хотіла розказати багато, але дякую Сергію Яковичу, він все розказав. Які процеси відбувалися в моєму організмі, як я довела себе до того стану повного виснаження, що емоційного, морального, що фізичного. Я жила у стані дистрофії до багато років. І поправитися це нереально, тому що воно настільки там затягувало, зв'язувалося одне з одним. І, в общем, я все гірше і гірше себе почувала. І без сліз я не можу дивитися на мої фото. Тут мені 36, моїй дитині 6. А тут мені 48. Ви уявляєте якість цього життя? Про яку якість можна було говорити, коли мої колеги, коли мої однолітки багато чого досягли в житті, я постійно боролася за виживання, тому що не могла я справитися. Лікарі кожен лікував свій орган, кожен лікував як міг, але мені ставало гірше і гірше. І коли <laughs> волею долі Бог дав мені ще один шанс, і я прийшла на консультацію до цих чудових людей, я, звичайно, не вірила, що мені дасть ваша водичка, що мені дадуть ваші якісь там непонятні продукти, якщо мені серйозні препарати не допомагали. Я не вірила, але мені прийшлось просто повірити і довіритись. Тому що коли мені моя дитина сказала: «Мама, не переживай, ти не сама страшна мама, є в паралельному класі ще хлопчик, у нього мама ще навіть страшніша, ніж ти». Це мене заставило дуже-дуже сильно взятися за розум, взяти себе в свої руки. Ну, як я не брала, не виходило, тільки дякуючи чудовим спеціалістам, дякуючи підтримці команди. Я кажу, Бог так мене любить, що Бог дав мені шанс. Бог навіть відповідно моїм потребам створив таку компанію, де спеціалісти створили таку продукцію спеціально для мене. Я думаю, всі з вас знають таких дітей, які не мають апетиту, не хочуть їсти. Ну, це я була однією з тих дітей, мене в школі Били, сварили, заставляли їсти дома те саме, а ця їжа, ну не дружила я з їжею. А тут така їжа, яка потребує мінімум часу на приготування, має всі поживні речовини. Саме завдяки цьому харчуванню я себе люблю. Я стала схожа на людину, на жінку, і я про це мріяла все життя, тому що завжди вигляділа ззаду як підліток, спереду вже там по-різному. Тому дуже дякую Богу, дякую вам, фахівці, дякую всім, всій команді, всім, всім, хто звертається, приходить, цікавиться. Коли мені допомогло, мене просто не зупинити. Я йду до людей, я несу цю інформацію, що люди, ми не можемо змінити, не завжди можемо змінити тривалість нашого життя, але ми можемо змінити його якість. І я яскравий цьому приклад, тому що якість свого життя я почала відчувати із 48 років. А то ніби була не я, то був мій привид, я не знаю, то було не моє життя і то була не я. Тому ласкаво запрошую, хто прийшов уперше, <laughs> тому що дива трапляються. Головне повірити, головне дуже сильно захотіти. Все в наших руках.